Тижневе святкування Дня ліцею завершилося концертом для учнів шостих та сьомих класів. Діти з нетерпінням чекали свята, аплодисментів та яскравих вражень. Незважаючи на дві тривоги, що переривали творчий вечір, в залі панувала дуже тепла сімейна атмосфера. Наші талановиті ліцеїсти грали на саксофоні, гітарі, фортепіано, зриваючи шалені аплодисменти. Ліцейський поет Нікіта Герус прочитав вірш, написаний спеціально до дня народження ліцею. Вокальні номери від гурту «Крапка над І» та від нашої вчительки Вікторії Каплун лунали професійно, мов на телеконкурсі талантів. Східна танцівниця Мілоліка орудувала віялами так само вправно, як і своєю артистичною посмішкою. Зал підтримував артистів дуже тепло. Відчувалося, як сильно діти скучили за спільними святами.
Я дуже щаслива, мені дуже сподобалось опинитися на цій рішельєвській сцені. Мені це так сподобалось, і це такі відчуття, їх ось треба відчути. Я не можу це передати словами.
Дуже сподобався рішельєвський концерт, тому що виступали наші однокласниці.
Ми за них дуже переживали та ми думаємо, що їм теж сподобалося виступати. І ми раді, що вони зірвали стільки оплесків.
Саме найбільше нам сподобався відеоролик з вчителями, там, де вони були у ролі учнів. Це було дуже кумедно.
Декілька чудових номерів показали наші вправні гімнастки. Найяскравішим був виступ багаторазової чемпіонки України, ліцеїстки Лєри Ліхенка. Дівчина вже 8 років займається повітряною гімнастикою під керівництвом найвимогливішого тренера у світі – своєї мами.
Дуже рада виступати на ліцейській сцені. Я отримала багато оплесків, це дуже приємно. Я хочу привітати ліцей з днем народження. Йому виповнилося 36 років. Бажаю ліцею лише процвітання.
Дуже зворушливу пісню «Бути щасливими» представив на концерті 6 Б.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо.
Ми репетирували номер від 6 Б класу по суботах, на перервах цілих 2 тижні.
Результат номеру мені сподобався. Усі діти станцювали дуже прикольно. Та я бажаю ліцею на 36-річчя розцвітати та більше достойних, мужніх та розумних учнів.
Я хочу теж підтримати Машу. Концерт був дуже крутий. Я перше був на сцені. Мені дуже сподобалось.
Я бажаю нашим гарним вчителям терпіння, здоров'я та щастя.
Ліцей! Ми любимо тебе!
А завершилася святкова зустріч піснею, спеціально створеною до Дня ліцею, і презентацією кліпу на неї.
Ліцей краще за всіх, Рішельєвський дарує.
Крила, і в ньому кожен місце знайде, щоб досягти вершин краси. З днем народження, ліцей!
Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.